Ти моя сила у житті, ти є той шлях, яким я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій гріх, мій хрест, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас, ти є для мене все. Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Амінь.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році народився один відомий атеїст. Ну, він був журналістом. Лі Стробел. І так сталося, що його дружина була християнкою. Він думає, що я її не переконаю? Два роки досліджував Біблію, щоб переконати дружину, що віра – це неправда. В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році він прийняв Христа, став пастором і написав книгу «Кейс Христа». Тобто він знайшов Христа. Хоча переконував дружину і сам був атеїстом, журналіст і досліджений, е, досвідчений журналіст. Я хочу сказати сьогодні про ту перлину, яку він знайшов в Христі. Перлина – це дорогоцінність. В Біблії є одна історія, одна притча. Е, Володя, ти зможеш мені допомогти прочитати цю притчу? Іди сюди, заходь, виходь на кафедру. Дайте йому мікрофон. Я тобі дам маленький, там два віршика всього-навсього. Євангелія від Матвія. Я тобі дам Біблію. Зараз, зараз, зараз. тринадцятий розділ. Матвія, тринадцятий розділ. сорок п'ять і... А ти сюди прям вийшов. сорок п'ять і сорок шість. Ще Царство Небесне.
Що Царство Небесне подібне до людини, до купця, який шукає гарних перлин. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде, продає все, що має, і купує її.
Супер. Тобто, е, а ну давай з тобою трішечки проведемо дослідження. Е, купець. Що робить купець? Знаєш, що купець є? Хто такий куп... купець?
Ну, той, хто щось купує, продає, купує, продає, такий купець. І він шукав, в основному його була справа по перлинам. Ви бачили перлини? Це така, це жемчуг російською, це така біленька, що там в тебе є, Вікторія? Вероніка? Це, це навіть не камінчик. А ну покажи, Вероніка, йди сюди. Це штучний, е, штучні перлинки, так? О! Ось хто хоче... Чи це настоящі, справжні? Я думаю. Я думаю, це штучні. Хто хоче подивитися, оце перлинки. Бач, це не той камінець внутрі, а це отой, що, отой, що наружі. Кругленькі, кругляшки. Тепер в мене питання, хто знає, як перлина, чи ти знаєш, він шукав гарні перлини. І знайшов одну дорогоцінну перлину, йде продає все, що має, але ж він багатий купець. І купує її. А хто знає, як, де він шукав їх, де, де вона утворюється, перлинка?
Молюску.
В молюску. Тобто молюски народжують перлини, так чи ні? Ні. Молюски народжують молюсків. Добре, а ти сказав, що вона в молюску. А як вона там з'являється?
Ну, люди туди кладуть камінчик, і з нього утворюється перлина.
Люди кладуть в молюска камінчика. А скажіть, а якщо <laughs> люди не знайдуть такого молюска, як, е, як вона утвориться, якщо не покласти молюску, камінчика? Вона може сама потрапити, да? В воді, там він десь внизу, і якщо він захопив, і е, з'являється... А тепер мені цікаво, скажіть, а якщо нам покласти камінчика кудись, ну, в око, в рота, в руку, у нас утвориться перлинка? Ні. А як вона утворюється в молюску? А чого у нас, в нас не обростає? Дивіться, на погане, на все погане, в молюска реакція. Він виприскує оцю перл, оцю е, оболоньку, так? І вона обволакує, обволакує. І постеп... вона, вона ж зростає. А якби в тебе щось було тут в руці зашито, воно б тобі заважало?
Да.
І воно б там росло, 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 тобто воно тобі дошкуляє. І кожен раз, коли молюску не подобається, що в ньому цей камінчик, він його оприскує. Реакція така. Але оприскує не ядом, а перламутром. Оприскує, оприскує, і вона росте, росте, росте. І коли вона велика, це, це довгий час, тривалий час, вона дуже дорогоцінна.
Чим більше, тим дорожче.
Чим більше, тим дорожче. Скажи, а скільки він заплатив за неї?
Зараз, зараз. Знайшовши одну дорогоцінну перлину, йде і що робить?
Продає все.
Продає все. Вона була дуже дорога. А тепер скажіть, а навіщо вона йому? Як ти думаєш? Все продати заради перлини.
Щоб купити більшу.
Ну да, вона просто сама дорогоцінна, да? Це притча. Це притча про що? Ще, що написано?
Царство небесне.
Царство Небесне. Тобто це притча про Царство Небесне. А тепер розгадаємо загадку. Загадаємо загадку. Хто купець, хто перлина, хто той молюск? Молюск – це хто? <laughs> Це Бог, да? Не знаю, друзі, не знаю. Хто купець? Бог купець? А, ми купці. А хто дорогоцінна перлина? Ісус Христос. Ага. Дивіться, цікава притча, що якщо ми знайшли Христа, треба заплатити все. Все віддати, щоб придбати Христа, так? Все придбати. Все віддати, щоб придбати Христа. Скажіть, а ми можемо бути перлинкою для Христа? Ми можемо, що Христос все віддає заради нас. Так? Написано, що Бог так полюбив цей світ, що все віддав. Саме найдорогоцінніше. Бог все віддав, а тепер за нами питання. Добре, дякую, Володя, сідай. Молодець, дуже добре ти сказав. Я ще не закінчив, але хочу зробити два-три висновки і все. Е, дивіться, реакція на погане має бути дорогоцінна. Як з'являється перлина? Е, Володя сказав, це реакція молюска на той камінчик. Але той камінчик, він не цінний. Але реакція. У мене тепер до вас питання. Ваша реакція на погане добра? О. Ну, то ви не перлини. Ніякий ви не жемчуг. Ви ті камінці, булижники, які футболяють і викидають. І я такий самий. Друзі, нам треба визнати, що наша реакція на погане недобре. Але був такий е, відомий, в майбутньому він стане м- великим відомим психоте... ну, він психоаналіз робив, допомагав людям, і вчитель, і викладач, філософ Віктор Франкл. Ви чули про нього історії? Коли він потрапив до концтабору, і е, в нього все забрали. Дружину, батька, брат, брата. Але він не зламався думкою, своїм духом, і коли йому погано робили, а він посміхався і казав: добрий день, бажав е, гарного дня. Всі, хто його оточували, навіть військові, казали, він що, щось з головою, знаєте, є такі люди. А він був і, і робив, і в нього з головою все було. І він сказав такий, е, таку мудру річ. Між тим, що нам зробили, і реакцією нашою на, на погане, є вибір. От люди нам щось зробили, а ми зреагуємо. І ось між цим є час, коли ми можемо вибрати цю реакцію, і ми в цьому виборі свободні. І цю свободу дав нам Бог. Навіть у стражданні людина може знайти сенс, якщо знає, що вона цінна для Бога. Тобто Віктор Франкл сказав, що є свобода вибору навіть у стражданні. Є свобода вибору навіть у стражданні. І він дивився на Бога і казав, Бог мені допоможе. Він в концтаборі робив добро людям, які його вбивали. Він мріяв, і він сказав, що я мрію, вийду з концтабору, організую інститут, буду викладати і вчити людей доброму. Він дуже був видатною людиною. І він сказав, ви знаєте математику? Щоб вийшло п'ять, треба два плюс три. Чи чотири плюс один. А він каже, а я вам кажу, щоб вийшло п'ять, нужно чотири плюс три. В інституті викладає чотири плюс три дорівнює п'ять. А йому кажуть, точно дід з ума зійшов. А він каже, п'ять – це висока планка. Щоб людина досягла п'яти, оцієї високої планки, ми маємо більше зробити для неї, ніж п'ять. І він каже, коли ми зробимо на чотири плюс три, якби на сім, але ця людинка підійметься тільки на п'ять. Він показував, що добра має бути більше, щоб людину підняти хоч трішечки. Але це добро має звідкись піти. Христос, скажіть, щоб нас зробити чистими і святими, Він зробив трішечки чи дуже багато?
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році була одна дівчина. Вона спробувала наркотики. А ви знаєте, що таке? Що дівчини, жіночки швидше при, е, звикають, і в них оця пристрасть майже не лікується до алкоголю, палива, тим більш е, наркотики і проституція. Але вона почула одну проповідь про перлину, що вона перлина для Христа. Заради одної людинки, є такий вислів, заради одної людинки Бог би прийшов на цю землю. Кристін сказала, невже Бог так мене любить, що я його перлина? Вона приходить до Бога, віддає своє життя, більше не повертається до наркотиків. Я Божа перлинка. Їй багато поганого зробили, і вона багато поганого зробила. Але вона сказала, я тепер перлина в руках Христа. Щоб нам стати перлиною, нам треба впустити Христа в своє серце. Наша реакція завжди буде недобра. Але Христос нас навчить. Тому я кожному кажу, читайте Біблію. Досліджуйте, спілкуйтесь зі Христом. І скажіть, а як би на моєму місці поступив Христос? Як би на моєму місці? От реакція Христа. Щоб з'явилася перлинка, треба дозволити Христу. Треба дозволити Христу зробіть цю реакцію. Зробити цю реакцію. А тепер послухайте, свідоцтво для церкви. Кожна душа, врятована Христом, є дорогоцінною перлинкою в Його короні. У Христа буде корона, і там буде багато перлинок. І кожен з нас дорогоцінна перлинка. Бог бачить, Христос надія світу. Бог бачить, що в кожній душі є безмежна цінність. Він віддав свого Сина, щоб придбати нас як перлину великої ціни. Ми навіть самі не знаємо свою ціну, а Христос знає. Наша школа в Білій церкві, її назвали «Перлина знань». І я згоден, що всі діти ви перлини. Але я хочу сказати, якщо ви не знайдете Христа, якщо ми не знайдемо Христа, все буде марно, навчання марно. Ми будемо знати все, але ми не станемо тою дорогоцінною перлинкою, якщо Христос не поселиться в нашому серці. У нас буде все одно реакція. От люди є дуже відомі, дуже впливові, президенти, вчені. Але коли їм роблять погане, дуже часто їх реакція яка? Як людей грішних.
Але щоб була реакція Христа, треба, щоб Христос був у серці. Тому я хочу присвятити вас Христу. Я хочу запитати вас, чи ви хочете, коли ми будемо звершувати молитву посвячення, щоб попросити Христа, щоб Він жив в вашому серці, в ваших думках, і щоб Він допоміг нам правильно реагувати на всі оці дратівні для нас, недобрі речі, війна недобрі речі, коли хтось кричить, обзиває, люди порушують Божі заповіді. Але наша реакція може бути, як у нас, чи як у Христа, яку ми оберемо? Як у Христа, то я хочу за це і помолитися. Закликаю вчителів і е, учнів, всіх, хто у нас є, хто викладає. Виходьте, хто... О, у нас Ольга е, Олександрівна викладач, точно, точно. Вона вже в медичному нашому університеті, коледжі, коледжі. Давайте, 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 виходьте, виходьте. Давайте підіймемось, друзі. Ми можемо звершити цю молитву, і я вірю, що Бог зробить багато чого доброго. Так, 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 так. Як нам так стати, щоб я мав можливість? Віталік, іди сюди. Готові? Дякую. Добрий Боже, дякуємо Тобі за можливість знати Тебе. Ти дуже полюбив нас, Ти бачиш в нас дорогоцінність. Поблагослови, щоб і ми обрали Тебе як саму дорогоцінну перлину в життя, скарб. Я прошу Тобі, Боже, Твого благословіння на моїх друзів, на їх навчання і викладання. Поблагослови як нашого викладача, так і нас, щоб наша реакція на все було від, була від Тебе. Даруй Твоє благословіння на навчальний рік. Боже, живи в нашому серці. Перед тим, як ми підемо в школу чи в світ, даруй нам знайти час побути з Тобою, щоб Ти спочатку зайшов в серце наше, в наше життя, а потім, щоб ми пішли в цей світ робити щось, допомагати і змінюватись. Поблагослови, Боже, в ім'я Христа. Амінь. Ну добре, сідайте, ви сідайте, а ви ні. Я там чув, що щось у нас є.
Все віддам я для Ісуса, все складу до Божих ніг. Хочу я йому служити, як колись служив нам він. Все я віддаю, все я віддаю, все для тебе, мій Ісусе, все я віддаю. Він зміцнить мене у вірі, силу духа дасть мені, з ним всі труднощі здолаю, з ним я сильний в боротьбі. Все я віддаю, все я віддаю, все для тебе, мій Ісусе, все я віддаю. Слава, честь тобі, Ісусе, за діла твої святі, що явив мені так ясно світло правди в цім житті. Все я віддаю, все я віддаю, Все для тебе, мій Ісусе, все я віддаю. Все я віддаю.